Доброго всім ранку вдома! У Львівському муніципальному мистецькому центрі відкрилася виставка "Артефакти незламності у смолі. Експозиція Музею фрагментів війни у Львові". Всі деталі ми дізнаємося від засновниці та керівниці музею Тетяни Фікс. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що собою являє Музей фрагментів війни, які саме експонати там представлені і у якому вигляді?
В музеї фрагментів війни взагалі у нас є 300 експонатів, але у муніципальному мистецькому арт-центрі у Львові виставлено 12 експонатів. Усі ці експонати, якщо так можна назвати, вони присвячені повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Не те, що навіть присвячені, вони розповідають історії різних людей під час цього вторгнення. Ми зробили тільки 300 експонатів і розповіли 300 історій. Звичайно, що цих історій набагато, в тисячі разів більше, на жаль, але хоча б ми зробили те, що змогли.
А як саме ці представлені нагадування, пам'ятки, не знаю, дійсно слово експонат якось тут важко так в'яжеться, але як саме це виглядає, я знаю, що є цікавий нюанс саме в вашій подачі цих уламків пам'яті.
Так, всі артефакти у нас поміщені всередину прозорого куба. Він виглядає як шкляний, але насправді це епоксидна смола. Таким чином ми надали цим об'єктам, цим артефактам дуже музейного вигляду для того, щоб за кордоном експонувати і розмовляти з людьми самою мовою культури, мистецтва. Ось тому вони виглядають насправді як музейні експонати. Біля кожного куба є QR-код, і за посиланням ви можете перейти до нас на сайт і зможете прочитати історію кожного артефакту.
Розкажіть, будь ласка, кілька прикладів. Ну, тут точно неумісно буде питати про найцікавіші речі представлені, але, ну, щоб трошки було зрозуміло нашим глядачам, ми після інтерв'ю покажемо ще сюжет з відкриття, але поки що, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. Які це речі і, власне, як ви їх відбираєте? Бо, ну, ви самі кажете, що їх зараз безліч, бо кожної людини це стосується, кожного українця це якось торкнулося. Як ви їх відбираєте і що це, наприклад?
Ну, ми не те, щоб їх відбираємо, для того, щоб зібрати більшість експонатів, Більшість артефактів, не хочу говорити експонати, хоча, звичайно, що на виставці вони експонати, але все-таки артефактів. Ми з командою їздили у експедиції по деокупованим територіям, по прифронтовим зонам, спілкувалися з людьми і так збирали історії і ці артефакти, тому що нашою метою було розповісти історії, які не стали медійними. Хоча, звичайно, в нас є і медійні історії, але їх дуже-дуже мало, тому що нашою метою якраз було їхати в глухі села і запитувати в людей, що відбувалося саме там. Так ми формували цю нашу колекцію, історію. Щодо експонатів, які представлені саме у Львові, ну, наприклад, там є шматок соледарської солі. Це навіть не сіль, це кристал солі, останній, який там взяли перед тим, як окупували Соледар. І це дуже знакова для нас річ, тому що ми, звичайно, сподіваємося і віримо, що Соледар скоро знов стане українським, але цей кристал солі нагадує нам багато чого, те, можливо, про що ми не задумувались, коли Соледар був українським. Також в музеї представлений олівець ілюстратора Сергія Майдукова, яким він робив замальовки теж в прифронтових зонах. Сергій достатньо відомий художник, але перед війною він зробив вже замальовки війни, як це могло б виглядати, коли вже в повітрі висіла ця напруга і розуміння, що, напевно, все-таки буде це вторгнення. І його малюнки опублікували в журналі «Нью-Йоркер». Дуже цікаво, що його олівець виглядає в кубі як куля. І ми провели таку аналогію, що і так і є, тому що мистецтво насправді це теж зброя, дуже велика, дуже потужна, яку не можна недооцінювати. Це такий знаковий для нас артефакт, особливо якщо говорити в контексті мистецтва і музейного простору. Також є декілька артефактів з Маріуполя, є, які належать військовим, але там є малесенькі шкарпеточки. В кубі нам їх надала молода жінка, яка народжувала в Маріуполі під час бомбардування пологового будинку. Зараз вона за кордоном, вона нам передала за кордоном ці шкарпеточки і маленькі ампулки від капель для носу, бо це єдине, що було з ліків тоді у них. От, ну, більшість артефактів треба просто прийти і подивитись, тому що важко передати словами, і історію, і сам куб візуально, який доповнює цю історію.
Угу. Дійсно, дуже цікава концепція, бо ми звикли, що музеї присвячені життю якихось великих людей, якихось героїв і от їхні особисті речі. А тут зовсім інший підход, який, власне, дає уявити і відчути атмосферу того, що відбувається. Звідки взялася ця ідея? Як ви прийшли до цього, саме до такого підходу?
В нас був до повномасштабного вторгнення, ми займалися IT-проектом, і в нас був додаток такого імерсивного театру, куди можна було записувати аудіофайли. Коли почалась війна, ми вирішили, що класно було би записувати туди історії людей, які там, наприклад, в той час виходили з окупованої Бучі, щоб ці історії не стали статистикою, щоб ми їх якось занотовували. І ми почали це робити, а потім наш колега, учасник нашої команди, бо основна наша команда – це всього 5 людей, він сказав, що було б класно додати предмет до цього, тому що предмет завжди надає вагу і увіковічує це. От. І так ми думали і прийшли до такої форми. І ми думали про те, що буде через рік. Ми розуміли, що через рік увага ЗМІ іноземних точно впаде. І зрозуміли, що нам треба обрати шлях, з яким ми би могли спілкуватися зі світом. І вирішили, що це буде саме мова мистецтва.
Угу. Саме мова мистецтва, яке увіковічнює цю матеріальну пам'ять, а разом з нею і пам'ять взагалі.
Так.
Дякую вам. Розкажіть, де можна побачити всі інші експонати? Да? Ви кажете, що в музеї виставляється трохи зараз. Знаю, що ці експонати або якісь інші, скажете зараз самі, виставлялися в інших країнах, містах, просторах, де саме, як там сприймала публіка, розкажіть.
Ну, подивитися всі експонати можна на нашому сайті thewarfragments.com. Що стосується інших виставок, так, у нас вже були виставки у Тбілісі, у нас було декілька кубів на різних івентах представлені у Лондоні. В нас була виставка в Одесі, в Одеському художньому музеї. Зараз іде виставка у Львові, і от 17 серпня буде виставка в Києві в рамках фестивалю «Буке Київ Стейдж», який проходитиме, як завжди, в Софії Київській. Також хочу додати, що на сайті можна знайти не тільки куби, а і всі куби ми продаємо. Цей проект є 100% благодійним. У нас є 3 фонди, яким ми допомагаємо. Всі гроші йдуть на гуманітарні потреби Азову, сім'ям азовців, які загинули або перебувають в полоні, а також фонду «Голоси дітей», які надають психологічну допомогу дітям.
Ви продовжуєте збирати артефакти, чи зараз це така стала колекція, яка тільки зменшується завдяки благодійним продажам?
Ми зараз завершили збір і виробництво, тому що це дуже масштабний проект, це дуже масштабне виробництво. Для цього проекту, по суті, ми побудували виробництво у виробництві. І зараз ми реалізовуємо і доносимо ці куби, які в нас є. В нас багато планів на майбутнє. Ми дуже хочемо максимально показати їх за кордоном, щоб привернути увагу ще раз до України, тому що, як ми і прогнозували, увага до війни падає. Ну, це людська природа, все очікувано, але дуже хочеться показати їх, тому що я знаю, як люди реагують, коли ми показуємо куб і розказуємо історію, і більшість куб
А розкажіть, як вони реагують, ну, іноземці? Власне, цікаво, як реагують українці в Україні і як реагують іноземці, наскільки відрізняється ця реакція?
ну, відрізняється тим, що більшість кубів насправді у нас куплені, ну, практично всі куби у нас куплені іноземцями, які підтримують Україну і хочуть зробити свій вклад, але при цьому отримати шматочок історії, яка буде з ними. Звичайно, що реакції різні, тому що для українців це те, що вони пережили, переживають, і ну, це інші трішки емоції. Для іноземців це, як я і говорила, можливість отримати частину історії, можливість задонатити, але за це щось отримати, але також, і, звичайно, можливість дізнатись про якісь історії, які вони навіть не думали, що відбуваються, тому що їм показують по телевізору якісь там певні медіа новини, і вони можуть орієнтуватись тільки на них. І, звичайно, вони не можуть дізнатися, що робилося там в селі Чернігівської області. Тому це такий дуже просвітницький проект.
Тобто, з одного боку, це персоналізована пам'ять, з іншого боку, вона уособлює якийсь загальний процес і допомагає його відчути, для чого, власне, да, і мистецтво.
Так.
Але мене цікавить саме от людська реакція. От вони приходять і бачать ці шкарпеточки дитини, народженої під бомбардуванням. Розчулення, жах, здивування. Що ви бачите?
Звичайно, ну тому що ми тому і намагались підібрати історії, які кожен може прикласти на себе. Бо якщо ти жінка, Ти чітко можеш уявити, який це жах народжувати під бомбардуваннями. І, звичайно, що неважливо, чи ти українська жінка, чи ти жінка в Британії, ти чітко це усвідомлюєш і розумієш, і реакція одна і та ж сама. Ну, це сльози і розчулення, тому що всі люди відчувають все однаково ж насправді.
Дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо за те, що завітали в наш ефір. Засновниця та керівниця Музею фрагментів війни Тетяна Фікс в етері "Ранку вдома". Я пропоную просто зараз подивитися сюжет, який зробили наші кореспонденти з відкриття виставки у Львові. Запрошуємо всіх, до якого числа вона буде працювати, до речі?
До 8 вересня.
До 8 вересня.
Місяць.
Всі, хто у Львові або буде в цей час, завітати, або заходьте на сайт і дивіться там всі 300 експонатів. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.